Розетки U S B, які бувають. Звичайна U S B розетка потужністю десять ват. Розетка з заземленням з Type-C, Type-C потужністю вісімнадцять ват. Розетка Type-C плюс Type-A, сумарна потужність тридцять шість ват, з них двадцять сім ват Type-C і вісімнадцять ват Type-A. І найпотужніша розетка Type-C потужністю сорок п'ять ват. Всі розетки з Type-C підтримують технологію Power Delivery. Технологія Power Delivery швидко, ефективно та безпечно заряджає такі пристрої, як смартфон, планшет, ноутбук. Наприклад, вам потрібно зарядити iPhone чи Samsung. Після підключення телефону до U S B, U S B та телефон домовляються про потрібний рівень, е, потужності заряджання. Тим самим заряджання, е, буде швидким, безпечним для акумулятора телефону. Тобто, використовуючи U S B з Power Delivery, не потрібно переживати за те, що акумулятор телефона буде взорветься, загориться або ще щось.